Після президентських виборів перше рішення, яке буде прийнято, це буде прийнято рішення про надання українського газу українцям. Так було до 2014 року. Це не популізм і не утопія. Ми так жили постійно. А на промисловість можна купувати імпортований газ, але треба відкрити можливості, щоб через європейські біржі хоча б 20-30 компаній везли імпортний природний газ, і хай торгують на біржі і віддають цей газ промисловості, але люди гарантовано забезпечуються своїм газом. І по-друге, буде встановлена окупна, рентабельна ціна на український газ, як в Казахстані. Якщо ви не вірите, що ми, українці, можемо собі реалізовувати свій власний газ по нормальній окупній ціні, подивіться Казахстан. Такі самі умови видобутку газу, як у нас. Продають своєму населенню по $90 за тисячу кубічних метрів і розвивають бурно галузь. І у нас до 2014 року приблизно $80 за тисячу кубічних метрів було. І нормально розвивалася галузь. І тому не вірте жодному слову. Просто зараз на українцях грубо, цинічно, жорстоко заробляють. І передайте всім, кому ви зможете передати. Тут присутня велика команда журналістів. Напишіть людям, що зразу на наступний день після президентських виборів закінчиться побори з українців через ціну на український природний газ. І буде поставлена окупна нормальна ціна, і буде тільки український газ споживатись українцями.
Юлія Володимирівна, ви їздите по вухах, ви ж брешете.
Можна хвилиночку?
Ну, будь ласка, ви брешете.
Можна
Вибачте, будь ласка, я
Немає такого.
одну хвилиночку, да?
Такого немає. Ну ви ж брешете.
Чого конкретно немає?
Ви брешете про видобуток українського газу. Ви знаєте, що таке видобувати український газ? Ви знаєте, як це відбувається?
Ну?
Ви розумієте, що трейдери...
Хто ви за освітою, можна запитати?
Ви розумієте, що трейдер, для чого ви переводите інше русло?
Хто ви за освітою? Хто ви за освітою, скажіть?
Ви спочатку про родовище говорите. Ну, для чого ви взагалі брешете?
А чому ви не можете сказати, яка у вас освіта?
Ви звертаєтесь до журналістів, щоб ми розказали людям правду.
Скажіть, будь ласка, вашу освіту.
Так от правда полягає в тому, що ви їздите по вухах і відверто брешете.
Да.
Про що ви говорите? Яка формула?
Понятно.
Вона навпаки
Вибачте, будь ласка, давайте закінчимо дискусію.
Я дам відповідь на ваше питання.
збалансовує рівень ціни на абсолютно в різних країнах.
То ви Ви задали, будь ласка, присядьте, дайте іншим можливість задати запитання.
Про що ви говорите? Ви хочете, щоб я як журналіст,
Дорогі друзі,
шановна Юлія Володимирівна, ви хочете, щоб я
Це провокація, просто прийшов.
Будь ласка, вам
як журналіст сказав правду.
Сядь, будь ласка.
Я говорю правду.
провокація адміністрації
Дайте іншим сказати.
Немає провокації.
президента.
Шановні,
Немає.
Ну так присядьте.
дайте іншим сказати.
Дорогі друзі, от що сказав зараз цей в лапках журналіст? Так давайте ми зараз розберемося, хто говорить правду, а хто неправду. І хочу порадити вам, як молодій людині, не застосовувати взагалі такі сильні слова образливі, тому що за них потім доведеться відповідати.
Юлія Володимирівна, я перепрошую, ви просто їздите по вухах?
Присядьте.
І розказуєте, не вислухав.
присядьте, будь ласка.